Досі без вироку. Сьогодні відбулося чергове судове засідання у справі Олександра Косторного. Нагадаю, його обвинувачують у коригуванні ударів по Яворівському полігону та судять за державну зраду. Трагедія, під час якої загинуло понад півсотні людей, декілька сотень було поранено, а десятки все ще вважають зниклими безвісти, трапилася 13 березня 2022 року.
73-річний колишній майор КДБ Олександр Косторний під час суду поводить себе зухвало. Час від часу переходить на російську, скаржиться на своє здоров'я, сперечається із суддею, звинувачує прокурора. Він і далі вважає себе невинним і дотримується обраної версії. Колегам-московитам надсилав інформацію лише про те, де на Яворівському полігоні найкраще збирати гриби та ловити рибу.
Ви колись блукали в лісі? Я блукав неодноразово. Це дуже неприємне відчуття. Тому серед таких, як я, обмін схемами таким – це нормальне явище.
Сьогоднішнє засідання присвятили дебатам. Наступного разу суд збереться 23 травня. Найбільше на оголошення вироку чекають рідні військовослужбовців, які загинули на Яворівському полігоні.
Я втратила не тільки чоловіка, це була кохана людина, це друг, це чудовий батько для моїх дітей, це наставник тих самих офіцерів, хлопців, підлеглих, які ще зараз боронять країну.